Ромаськи ти Скажіть, чи буде продовжена місія Кокса Кваснєвського? Також говорилося, що вас може бути замінено на інших людей. Наскільки це правда? президент Європарламенту Шульц запросив мене і президента Кваснєвського на зустріч 5 грудня. Сьогодні президент Шульц сказав, що наша місія має бути продовжена. Перед тим маємо обдумати, що відбулося впродовж останніх тижнів, а також продовження нашого моніторингу Тимошенко. Будуть обговорюватися умови, але я певен, що місію продовжандей. На Саміті. Сьогодні багато говорять про зустріч з Віктором Януковичем. Майбутні стосунки умови підписання угоди. Тим часом з Києва приходять новини про дуже напружену ситуацію. Зокрема, ось добре організовані чоловіки в спортивному одязі. Ви можете бачити на фото, атакували нашого колегу журналіста. У нього розбили камеру, розбили обличчя, відібрали техніку під час зйомок. Нині говорять про майбутні відносини України. ЄС. А як щодо того, що відбувається на вулицях Києва сьогодні і зараз. «Все, що ми можемо це засудити порушення права на мирний протест і журналістську діяльність. Це неприйнятно. Але звертаюсь до всіх сторін, дотримуйтесь законності. От що дуже ясно на цьому саміті, що найнезвичніше в озвучених висновках ми однаково зауважили рішення уряду відтермінувати угоду і те, що Європа почула людей. Наше послання майдану усім людям по всіх містах України таке. Ми знаємо про вашу думку, бажання бути частиною Європи. Також ми тримаємо двері відкритими для угоди. Наша місія і комісар Фюле далі усі перейматимуться україною. Але ми також маємо поважати незалежність країни, рішення уряду. Але через бажання людей ми готові повернутися і робити усе можливе. І як на це впливає те, що відбувається цими днями, Ті фото, що ви показали, дуже важливі. Україна не повинна мати закривавлене обличчя. Люди можуть йти на вулиці і показати, що відчувають